Легенда про людей, що мають дар створювати таку прекрасну музику, що вона здатна викликати духів з минулого. Oh, uh. in your, in your, in your... А тому може стерти межу між життям і смертю. А танцювати доки ноги тримають, yeah. якщо гратимеся з дьяволом, oh. Врешті він прийде до тебе додому. У нас проблеми, люди. Що відбувається? О, ми чули, що тут вечірка. Нам не потрібен порятунок. О, ще й як. А ти хто? Я твій. Єдиний вихід. Не варто кричати. Йому вже краще. Не В магію. Приводів. демонів. Ви здохнете всі до останнього. я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут? Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене. Stegu. To ty? A kto že ešte bicinaj? To brat.